Привіт-привіт! А, так як я випала трошки з Ютубу, з відео, зі знімання відео, я зараз буду знімати відео для всіх знаків зодіаку, кого, кому я не зняла, а зняла я все, е, всього для водоліїв та для рибок. Для всіх інших я просто зніму, е, що вас чекає в різних сферах на кінець листопада. Це буде, як завжди, робота, фінанси, кохання для тих, хто в трикутнику, одинокий та в постійних відносинах, та най, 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 найголовніша подія, яка буде за цей період часу, да, на другий, на другу частину листопада. Знаєте, ця найголовніша подія – це щось з контексту, як і найголовніша подія, так, як і, так і підказка для вас, на що вам потрібно звернути увагу. Давайте, давайте дивитися, леви, це для вас. Мені чомусь захотілося спочатку левам зняти. А, так, левчики, це буде для вас. Так, що вас чекає в другій половині, половині, половині листопада? Що вас чекає в роботі? Що вас чекає в фінансах? Що вас чекає в коханні для тих, хто одинокий? Для тих, хто в постійних відносинах? Для тих, хто в трикутнику? Та найголовніша подія цього місяця для вас, леви. Угу. Ну, я бачу, що е, тут може бути пов'язано дуже сильно з роботою, з грошима, так? Хтось буде просто дуже хотіти багато заробляти або е, накопичувати гроші. Е, в когось може навіть статися пропозиція руки і серця, то що виходить королева Пентаклів на дні колоди, це як жінка, яка має гроші, має статок, але й дуже любить заробляти гроші. І на це ставить таку ставку, да? Так і заміжня жінка, мама, майбутня мама або вже мама. І це може говорити як про те, що ви просто будете піклуватися про свою сім'ю і зберігати свій сімейний очаг, займатися своєю зовнішністю. Це чоловіки і вас стосується, не дивлячись на те, що це жіноча енергія, це просто може говоритися про вас або про вашу жінку, яка поруч з вами, так? Так, і це може говоритися про те, що хтось отримає пропозицію руки і серця, хтось зможе створити сім'ю. Це для вас, дівчата, або ви, хлопці, просто захочете це зробити, так? Пропозицію своїй коханій людині.
Або просто будете витрачати гроші на цю людину, так, щоб вона відчувала себе дуже-дуже гарно. Давайте дивитися, що вас чекає в роботі. У вас виходить старший аркан Луна. Фокусуйся, давай камера. <laughs> Ну, що таке старші аркани? Старші аркани, вони завжди говорять про е, якусь таку серйозну відправну точку, від якої залежить е, подальший розвиток подій. Так? Це коли а, ну, ти не можеш якось е, вплинути на цю ситуацію іншим шляхом, е, як от просто прийняти і рухатися далі. Так? І Луна говорить про те, що у вас просто інтуїтивно ви розумієте, що може це не ваше місце, може ви хочете змінити свою, своє місце роботи, так? З, може ви захочете піти кудись навчатися або підвищувати свою кваліфікацію для того, щоб а, звільнитися, просто звільнитися. Ну, луна, луна, що таке луна? Місяць, місяць. А, хтось, може, захоче бути психотерапевтом або стане психотерапевтом, таке теж може бути, тому що місяць – це завжди про психологів, психіатрів, це про нашу інтуїцію, це про щось дуже глибоке. Може, ви просто всім своїм почуттям, розумінням розумієте, що це або ваше місце прям до кожної клітинки, або зовсім не ваше, і ви хочете це кардинально міняти, так? Луна – це ще коли, знаєте, такий стан помутнення, коли ну, я не розумію, чого я туди хожу, що я там взагалі роблю, чого, що мені там потрібно, так? У вас буде ось такий стан. Давайте дивитися, розвернемо цю ситуацію, що означає місяць для вас, леви, в роботі. Туз кубків, що це ще значить, чим пов'язаний? Куди ви рухаєтеся? Знаєте, що я вам скажу? По Луні у вас може статися такий момент, коли ви дуже сильно задумаєтеся, чи варто, чи варто я, чи вартий я того заробітку, який я отримую, або чи варта та робота мого ресурсу, так, мого того моменту, що я в принципі ходжу на цю роботу. І у вас буде туз кубків, це, знаєте, це імпульс, імпульс на здійснення мрії в почуттях. Це коли ми розуміємо, що наша мрія здійснюється, або ми отримуємо той самий стимул рухатися вперед. Ми розуміємо, заради чого ми живемо в цьому, живемо в цьому світі, так? Заради кого, що нам потрібно робити, що я хочу робити, а що я не хочу робити. І це, знаєте, це коли ми а, Я займався багато чим, а тут бац, я розумію, що я хочу займатися одним. І займався я багато чим для того, щоб зрозуміти, що мені реально подобається, і для чого я буду рухатися там, точніше, чим, чим я буду, щоб, щоб у нас був цей вибір, розумієте, щоб я вибрав щось одне, в що я буду вкладатися всіма ресурсами, так? Я бачу, що у вас це здійснення мрії іде. Ваша мрія здійсниться, ви реально зрозумієте, що, чим ви хочете займатися, ким ви хочете бути, так? Або для кого ви це робите. І по рицарю кубків це завжди рух вперед, ви навіть не замислюєтеся, а варто, не варто, ні, ви просто починаєте рухатися вперед. І, і кубки це, знаєте, завжди внутрішній такий стан. Боже, моя мрія здійснюється, Боже, я хочу вкладатися туди всіма своїми силами, і це як хобі, це як творчість, розумієте, така творча енергія. І рицар мечів говорить про те, що це може навіть виглядати трошки агресивно, так? Коли ми е, трошки з, з виясненням отношений, да? Може ми якось будемо відстоювати свою позицію на роботі, е, перед начальником, з, з колегами, так? Але ми відстоюємо її правильно. Знаєте, заради чого? Заради того, що ми розуміємо, що ми маг. Ми в цій енергії мага. Ми розуміємо, що в тому, що ми вибрали, ми там найкращі або будемо найкращі, того що у нас є всі ресурси. Бачите, в нього є, є все. І земля, і вода, і вогонь, і повітря. Це всі стихії, це всі ресурси для того, щоб мрія або ціль здійснилася. В когось це просто може бути розмова з начальником або з колегами, і ви все одно, не дивлячись на те, що, може, ви спочатку будете, знаєте, якось ці два рицаря направлені один на одного, так? Це, мені здається, ви, а тут енергетика буде тих, хто з вами працює, і вони налаштовані на вас дуже агресивно, а ви, я бачу, налаштовані дуже з відкритим серцем. І на рахунок ось мага в, в цій комбінації може говоритися про те, що вами будуть старатися маніпулювати. От ви стараєтесь якось від цих маніпуляцій відхрещуватись. Я вам так скажу, ви будете це бачити. І мені здається, що ви <laughs> навіть скажете про це людині, що ось я бачу ці маніпуляції, я на них не ведуся, воно мені не потрібно, так? В якомусь такому контексті. Але тут відстоювання своїх кордонів за рахунок того, що ви розумієте, що ось що, чого я хочу, ось чого я вартий або варта, ось що мені подобається, що мене робить щасливим або щасливою. Не скажу, що це супер глибока позиція у вас, бо тут у вас такі карти, знаєте, ну так, луна — це про глибину внутрішню більше. Знаєте, коли от я все внутрішньо зрозумів або зрозуміла, і тут я це покажу і розкажу.
Не дивлячись на те, що можуть бути якісь конфлікти, фігня. Або в когось це просто рухатися до своєї цілі, не дивлячись ні на що. Це рухатися вперед, вперед і тільки вперед до своєї мети. Ну, ми подивилися з вами вашу роботу. Давайте подивимося ваші фінанси. Що вас чекає в фінансах? Е, двійка мечів – це говорить про те, що ви щось будете обирати, в чомусь будете балансувати, або від чогось будете відхрещуватись, закриватися. Може, ви собі в якійсь мірі не будете дозволяти багато витрачати грошей, так? Може, ви будете просто балансувати і думати, а куди я хочу витратити свої накопичення? Може, я, в принципі, не хочу нічого витрачати, а просто хочу це відкладати й далі, так? Це відхрещуватись може від якихось банальних покупок, непотрібних покупок, заради чогось більш великого. Давайте все ж таки подивимося ще, що означає для вас двоєчка мечей в фінансах. Означає світ. Знаєте, у вас тут можуть, вам можуть пропонувати щось в інтернеті, або за кордоном, може ви за кордоном знаходитесь, або будете спілкуватися з кимось за кордоном, або в, в інтернеті, в соцмережах. І я бачу, що це буде якась хитрість, хитрість по, за, на рахунок вас, до вас. Вас захочуть якось, ем, може забрати ваші гроші і не виповнити свої, свій обов'язок. Може якось надурити, може якось, не знаю, збрехати, щось, своровати ваші гроші, да? <laughs> В якомусь такому сенсі. Я бачу, що вам потрібно зберігати спокій, вам потрібно балансувати. І перш ніж витратити гроші кудись вклати, вкластися, вам потрібно розрахувати всі за і проти. То що, ну, сімерочка мечей – це ніколи не про е, щось е, чесне, це про крадіжку, це про зраду, це про те, коли нас обманюють, так? І я б могла б сказати, що це можете ви себе так поводити хитро, так? Щось в соцмережах, щось в інтернеті, таке теж реально може бути. Але, ну, тут, бачите, тут ви відхрещуєтесь або балансуєте. Може, ви щось тайком будете від когось, від чоловіка, наприклад, купляти, так? Або тайком від всіх щось кудись вкладати ці гроші. Якщо ви це зробите, так? Вам тут говорять, подумай, дуже добре подумай, перш ніж це зробити. Що буде від того, якщо ви вкладете ці гроші? Це буде дуже різке рішення, розумієте? Це буде дуже різке рішення. Так, воно може бути обдумане, але до чого воно вас приведе?
Сила. Ну, я вам так скажу, це буде трошки не те, що необдумана поведінка, а вона приведе вас до внутрішнього конфлікту, а на що я це зробив, а на що я це зробила, і ви будете себе жерти. Жерти за те, що ви це зробили тишком-нишком, або е, конф... будете потім конфліктувати з людиною, з яко... до якої ви вклали гроші. Може, це вас не, ну, це не оправдає тих очікувань, які ви е, чекали, так? Або, може, ви будете з кимось потім, е, ну, наприклад, сваритися зі своєю близькою людиною, так? Нащо ти це зробив або зробила? І вам тут говорять, що потрібно зберігати спокій, навіть якщо ви це зробили вже або зробите. Ну, мені щось здається по цим картам, що це не, щось не дуже гарне. То що все ж таки карта боротьби, вона говорить про те, що ви будете з кимось боротися потім за цю вигоду, за ці гроші або за той вклад, який ви зробите. А це вже не є результатом гарним. Бачите, тут людина буде переживати за те, що вона втратила. Вам, якщо це вже сталося з вами, потрібно розуміти, що шанси у вас вируліть, да, або назбирати ще грошей він є, і він дуже гарний. І їх, їх як мінімум два. Але все одно ви будете якби оплакувати те, що ви загубили. Так що будьте обережні в цьому плані. Просто цей вклад може не справ... ну, не, не справдити тих очікувань, які е, ви хотіли б побачити, так? Давайте я відкладу ці карти, які ми вже, якими ми користувалися. Е, я хочу подивитися кохання. Що вас чекає в коханні для тих, хто одинокий? Башня. Башня говорить про те, що ви або переживаєте ще минулий якийсь негарний досвід, бо башня – це розруха. Дивіться, башня, вона така неоднозначна, неоднозначна, вона багато має різних відтінків. Все ж таки, це більш від, база цих всіх відтінків – це розруха. Це переживати розруху після. Це переживати ще ті відносини, які там давно закінчились, але ви все одно щось там аналізуєте. В когось із хлопців можуть бути проблеми з потенцією, того, що ви не можете оговтатися після останнього, там, останніх відносин. В когось це може бути спонтанний секс. Я вам так скажу, башня – це ще там егей, ого-го. Це щось може бути таке, там, не знаю, з незнайомою людиною або Ви познайомитесь, у вас дуже швидко це станеться, розумієте? Давайте ще подивимося, що для вас означає башня, для тих, хто одинокий. Тройка пентаклів. Ну, дивіться, я бачу, що у вас буде початок нових відносин. Троєчка пентаклів говорить про те, що буде початок якогось проєкту. Проєкт, можна казати, що це про відносини. І, і пентаклі – це завжди на довгострокову перспективу. І по шестерочці мечей це ми йдемо в нове. Може, нам некомфортно, може, ми ще боїмося, але ми все одно йдемо. Йдемо, може, після якогось розриву, так? Може, хтось іде з трикутника, і ви реально з цього трикутника вийшли або виходите зараз, і ви будете зараз або одинокі, або підете зразу в якісь відносини. В когось це може бути дуже, там, не знаю, феєричний, феєрична інтимна, інтимний зв'язок, так? І після цього, може, вам здасться, що це щось несерйозне, але насправді це буде щось серйозне. Е, може, це по дружбі, може, це щось, не знаю, там, на один раз, але у вас ця, цей зв'язок зав'яжеться один за одне і щось може скластися більш серйозне. Я бачу таке. Так, тут, тут про стабільність, розумієте? І ви, в принципі, така людина, я бачу, от хто, хто одинокий або хто йде в одинокість, ви хочете стабільності, вам не хочеться трикутників. Але ви все одно можете піддатися на цю таку імпульсивну енергетику інтиму, сексу, пристрасті, і у вас буде щось стабільне по четверочці пентаклів. Навіть ви зрозумієте, що це ваша людина, що це моє, я нікому її не віддам, так? В якомусь такому сенсі. Давайте дивитися ще, ще для тих, хто у нас в постійних відносинах, леви. Карта Ієрофант. Старший аркан Ієрофант говорить про те, що це завжди вчитель, брак. Знаєте, це переводити свої відносини на новий рівень. Це одружитися, отримати пропозицію на одруження. Це піти, не знаю, повінчатися з коханою людиною, так? Але це, це ще, знаєте, робота над своїми відносинами, повністю в них вкладатися, вкладатися, знаєте, якось так правильно, щоб всім було добре, щоб всім було гармонічно. Давайте дивитися ще, що означає старший аркан для вас Ієрофант. Прекрасно, що означає десяточка кубків. Знаєте, хтось тут бореться за свою сім'ю, за те, щоб вона була ціла.
Десятка пентаклів, о, десятка кубків говорить про те, що у вас ця сім'я або створиться і буде, і ви довго до цього йшли, і у вас реально є шанс на створення сім'ї, як би вам не було страшно або боязно. Ви довго, може, терпіли, може, було багато невдалих спроб, але ця сім'я у вас буде, у вас є шанс, навіть шанс на те, щоб завагітніти, і це може бути хлопчик. В когось це утримати свою сім'ю, захищати свою сім'ю, щоб ця сім'я не розпалася. І у вас буде дуже багато спроб на те, щоб ця сім'я залишилася, ну, разом, так? Не фокусується камера чомусь. Е, і ви навіть, я бачу, що ви трошечки, знаєте, устал. Просто устал. Я вже не можу, в мене немає сил вже ось тримати це ось так. Я бачу, що це може бути не тільки з вашої сторони, це може бути сторони, зі сторони двох людей, тому що все ж таки тут сім'я. Ви боретесь за те, щоб ваша сім'я була разом. І я вам так скажу, по пажу пентаклів, пентаклі – це завжди на довгострокову перспективу, це завжди шанс на щось серйозне. У вас є цей шанс зберегти свою сім'ю. У вас є шанс на створення сім'ї. У вас навіть є шанс на те, щоб завагітніти. Може в когось повторно завагітніти, у вас він теж є. Навіть для когось це момент того, щоб, ну, залишити сім'ю разом, то це завагітніти ще раз. І у вас є якийсь внутрішній такий дискомфорт, ви з кимось сваритеся, може з самим собою, може з кимось в сім'ї. Перестаньте це робити. Це для вас насправді дуже така... Ці сварки, ці спори, вони ні до чого вас не доведуть. Вам треба тут любов, ласка, і щоб все в якомусь такому правильному ключі було. <clears throat> Ну, давайте дивитися далі. Далі в нас для тих, хто в трикутнику. Туз пентаклів. Дивіться, той, хто в трикутнику, той, хто, може, вам хтось зраджує, може, ви комусь зраджуєте, у вас є шанс завагітніти від тієї людини, з якою вам зраджують або ви зраджуєте. Туз пентаклів говорить ще про те, що мрія може здійснитися і трикутник закінчиться. Так? Закінчиться, хтось залишиться з вами, або ви залишитесь з тією людиною, яку ви любите, з якою ви хочете створити сім'ю. Я бачу, що тут трикутника, в принципі, немає. Тут нібито створення чогось більш серйозного, більш стабільного. Це була ваша мрія або мрія тієї людини, так, з якою, ну, ви будете створювати сім'ю. Це вагітність, це одруження. Ну, пентакль – це завжди щось щасливе. Що ще означає туз пентаклів? Карта мага. Це що значить?
Так, це може бути здійснення мрії. Карта Мага говорить про те, що ви самі здійсните свою мрію. Або у вас буде, не знаю, створення відносин сім'ї з такою людиною. Маг. Це людина, яка дуже сильна, це людина, в якої все чітко, це людина, яка вміє до... знайти підхід до всіх. Навіть це можуть бути якісь трошки маніпуляції, але все ж таки маніпулятивний маг – це коли він перевернутий, а я на перевернутих не дивлюся, але все одно ви цей момент не забувайте про нього. Король мечів. Це може бути людина з минулого, як чоловік, так і жінка. Або це може бути воздушний знак зодіака, віси, водолей, терези, водолей, близнюки. Так? Водолій, близнюки. Це може бути військова людина, це може бути врач, це може бути хтось юрист, але не обов'язково. Це може бути просто така строга людина, в якої все в житті дуже по полочках. І він чітко знає, що він робить. І навіть якщо це ви, або людина, яка робить вам пропозицію там, на сім'ю, на ще щось, ви повинні розуміти, що це серйозно. І по карті зірка це реально може бути в когось водолій, в когось це може бути людина з-за кордону, або людина, з якою ви поїдете за кордон. Може, це говорить про те, що ще, ну, зірка – це щось далеке, це може бути мрія, про яку ви дуже довго думали, дуже довго мріяли, дуже довго хотіли здійснення її, так? І це ще на щось на довгострокову перспективу, це щось дуже довго, так? Це те, що ми будемо будувати отак по частинках, по частинках. І карта імператора говорить про те, що або це буде, це реально може бути про замужество, да? Це дуже така якась серйозна людина в вашому житті, або ви будете в такій карті імператора, ви розумієте, що ви робите, і для чого ви це робите, і з ким ви це робите, так? Єдине, що не, не давайте подавляти свої якісь бажання і почуття, і щоб ви нікого не подавляли. Це дуже важливо, бо будуть колючі відносини, і комусь щось не подобається, в якийсь момент людина може змовчати, а потім вона все одно в неї це вийде, вона про це скаже, так, що мені це не подобається. І на цьому фоні відносини можуть просто спортитися. Ну, давайте далі. Найважливіша ваша подія кінця листопада, Леви. Король Пентаклів. Ну, що, що, про що тут казати? У мене тут гроші і сім'я йде.
От реально гроші і сім'я. Хтось захоче одружитися, комусь зроблять пропозицію, то що це майбутній чоловік. І у вас там на дні колоди була теж королева пентаклів. В когось це може бути земна людина дуже, або людина, яка реально, знаєте, вона дуже розумна, спокійна, розчотлива, да? Вона дуже так береже гроші, копить гроші, нікуди їх не, ну, не розкидує. Також це може бути стан. Стан в плані я збираю ось на це. Для мене це важливо, я відкладаю гроші на таку-то, таку-то штуку, розтрачувати їх не буду. Може, ви захочете відкрити свій бізнес. Це теж може бути з цим пов'язано, тому що король Пентаклів, він завжди працює над якоюсь великою компанією, над великим, великою кількістю людей. Вони вміють управляти людьми, вони вміють управляти грошима, вони вміють управляти сім'єю. Це така дуже стабільна карта. Але ця людина ніколи не вкладеться грошима до того моменту, поки не, не, точно не буде знати, що ви стабільна людина. Або ви, чоловіки, шукаєте ось таку людину, да, в яку ви будете так стабільно вкладатися. Давайте ще подивимось. Це, знаєте, це отримання якоїсь своєї сили, але в більш земних енергіях, коли я маю, я вмію і я це роблю. Не з позиції емоцій, а з позиції того, що я вмію і того, що я маю. Більш таке щось земне. Що ще означає король Пентаклів? Що означає? Так, знаєте, це, це роздивлюватися всі свої володіння, так? По королю мечів, що двоєчка жезлів, вона говорить про те, що буде вибір. Може, в когось буде вибір між чоловіками, тому що тут виходить король мечів і король пентаклів. Це дві людини, які будуть до вас залицятися, дівчата. Причому, що дві такі важливі людини в вашому житті. Один чоловік може бути, в принципі, чоловіком з минулого, так? Або це роздивлятися свої володіння, роздивлятися свої грошики, підраховувати все. І по королю мечів це чітко мати план руху вперед. Це шаг вперед, шаг назад, ні, розстріл. Це коли ми чітко йдемо по своєму плану, причому з добре зрахованому, розрахованому і добре заналізованому плану. І той шанс, який ви раніше не роздивлювалися або не брали, або вам хтось не хотів допомагати, він у вас буде, цей шанс. Я бачу, що ви його візьмете, і по вісьмірочці пентаклів ви будете, не дивлячись ні на що, приймаючи ситуацію такою, яка вона є, важко, не важко, ви будете рухатися вперед.
І ви будете багато працювати. Багато працювати над відносинами або багато працювати над своїм, не знаю, проектом, бізнесом, роботою. І хтось у відносинах, я бачу, що ніби як візьме шанс ще від однієї, не від, не від однієї людини, мені здається, що ви, якщо буде, будете обирати між двома чоловіками, ви оберете людину з минулого. Мені щось так здається. Причому, при тому, що у вас цей шанс був і раніше, ви його набрали, а тут ви вирішите, що ось так, я хочу з цією людиною шанс на відносини. Ця людина може бути кармічна для вас, або ви будете проходити якийсь кармічний урок знову. Але мені щось здається, що ви його пройдете, тому що у вас тут виходить шанс, шанс на здійснення мрії. Туз кубків – це закоханість, це відновлення відносин, це почуття через край. Це коли ми любимо настільки сильно, не дивлячись на те, що ця людина може бути з минулого, ми все хочемо цій людині віддати, розумієте? Це прям кохання, кохання. І на дні колоди сімірка пентаклів говорить про те, що ви будете багато працювати над цим. Або над своїм проєктом і грошима, так? І у вас тут здійсниться мрія, ви в плані грошей ви вийдете з цієї бідності якоїсь ментальної, фізичної, і ваша мрія здійсниться, ви почнете заробляти нормальні гроші. І ви будете багато працювати, будете багато вкладати, але ви свій результат на довгострокову перспективу ви його побачите в подальшому. Але якщо будете чітко рухатися за планом. У відносинах ви будете, як вам сказати, плідно працювати над відносинами, щоб вони були серйозні, щоб це не було щось, аби щось було, так? Що попало. Ну, в принципі, все, левчики. Пишіть, коментуйте, люблю, цілую. Не забувайте, будь ласка, донатити, того що тарологу, ну, важкувато працювати з одними і тими картинками. Я і так стараюся, щось було, щоб було якесь різноманіття. Але давайте донатити разом, давайте донатити і на З С У, давайте донатити і на нові колоди. Я, в принципі, нікуди ці гроші витрачати не буду. Я просто хочу, щоб в нас канал розвивався, у нас було, була гарна кількість колод. Потім ці колоди я можу продавати між людьми, кому це буде цікаво, так? Давайте створювати якусь таку одну сім'ю. Це буде прикольно. Люблю, цілую, обожнюю.